Народний депутат Мартовицький Артур, фракція "Опозиційний блок".
Добрий день, шановні колеги, шановні виборці! Територіальна громада мого виборчого округу номер тридцять шість, як і багатьох інших міст України, стурбована ситуацією щодо визначення на даний час джерел державного фінансування пільгового проїзду громадян, які згідно з діючим законодавством мають на це право. Зокрема, проектом Бюджетного кодексу України передбачалося розширення повноважень органів місцевого самоврядування в частині надання пільг з послуг зв'язку, інших передбачених законодавством пільг і компенсаційних виплат за пільговий проїзд окремих категорій громадян та відшкодування цих витрат перевізникам за рахунок коштів місцевих бюджетів. У процесі доопрацювання внесених урядом законопроектів Верховною Радою збережено у законодавстві право на пільговий проїзд цих категорій громадян та інших пільг із покриттям цих видатків за рахунок державного бюджету. Проте Законом України "Про Державний бюджет України на шістнадцятий рік" відповідна субвенція з державного бюджету бюджетам, місцевим бюджетам не передбачена. Крім того, станом на перше січня шістнадцятого року кредиторська заборгованість перед перевізниками за надані населенню пільги у п'ятнадцятому році тільки в місті Павлоград Дніпропетровської області складає двісті шістдесят шість тисяч гривень. Потреба у фінансовому забезпеченні соціальних пільг населення, наприклад, в тому ж Павлограді на шістнадцятий рік складає чотири мільйони сто тридцять п'ять тисяч гривень, в тому числі на перевезення пільгової категорії громадян три мільйони п'ятсот тисяч гривень. Коштів в міському бюджеті на фінансування зазначених видатків недостатньо, враховуючи внесені зміни до законодавства України щодо збільшення мережі установ, які утримуються за рахунок коштів міського бюджету. Вчора Верховною Радою було проголосовано за основу і в цілому законопроект сорок двадцять чотири щодо фінансування пільгового проїзду. Однак даний закон є, є лише виправленням помилок уряду та не вирішує системної проблеми пільговиків. Тому з метою збереження пільг окремим категоріям громадян, недопущення соціальної напруги в містах нашої держави та враховуючи обмеженість фінансового ресурсу в міських бюджетах на покриття даних виплат перевізникам, звертаюся до Кабінету Міністрів України з вимогою зробити та внести зміни до Закону України "Про Державний бюджет України на дві тисячі шістнадцятий рік" в частині відновлення державного фінансування пільг окремим категоріям громадян з послуг зв'язку та інших передбачених законодавством пільг і компенсаційних виплат перевізникам за пільговий проїзд окремим категоріям громадян за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам. Дякую за увагу.